Ім'я Ломака походить від апелятива ломака, що означає суха товста гіляка або палиця. Метафоричне значення цього слова для українців – людина високого зросту, Груге триста сімдесят шість. В Україні власне ім'я Ломака почало вживатися з середини шістнадцятого століття. Наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році зустрічається запис Ломака Кухмистровича, Онопрей Кухмистр, Чорнобиль о чотири три п'ятсот дев'яносто один. Також ім'я Ломака було відоме серед білорусів до шістнадцятого століття. Наприклад, в тисяча п'ятсот двадцять восьмому році згадується Ломака Васкович Бір і сто вісімдесят два у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому році, Ломака Якович, селянин з Мозира Ом шістсот сорок три. Згодом антропонім Ломака та його варіанти, такі як Ломага і Ломига, починають вживатися переважно в ролі прізвища. Наприклад, у тисяча шістсот сорок восьмому році зафіксовано Ломага Іоанн, селон Ворота Максея п'ятсот тридцять вісім, у тисяча шістсот дев'яносто шостому році кріпак Джерем Ломака з села Луг, Белої сто сімдесят три, схожі на Ломака імена Романа.